Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину Ottima. Кавомашина в ідеальному стані, здійснено повне обслуговування, а також виконано фарбування по побажаннях клієнта. Робоча поверхня даної кавомашини виготовлена з нержавіючої сталі. І це не просто естетичний елемент, але й практичний вибір, який забезпечує найвищу гігієнічність та легкість у догляді. Така кавомашина оснащена мідним бойлером і незалежними термосифонними теплообмінниками для кожної кавової групи. І це ключові елементи, які забезпечують стабільну температуру води та оптимальний тиск для кожного еспресо. Ще однією перевагою даної моделі є практичний верхній лоток підігріву чашок, який здатний вмістити до 35 чашок капучино або 70 чашок еспресо. Щодо технічних характеристик кавомашини, то ось деякі з них. Потужність при нагріві до 2,7 кВт, об'єм бойлера 11,5 літрів, а ріжок 58 мм. Щоб дізнатися ще більше деталей, звертайтеся у CoffeeOne. Менеджери нададуть вам якісну безкоштовну консультацію.